Всім привіт! Мене звати Любов, я педагог вдруге, на освітянській ниві себе пробую, але в часи декрету я відкрила для себе сферу візажу. І зараз вже майже 8 років, як я в цій сфері. І одним з найскладніших етапів для мене було саме клеєння <laughs> війок. Коли приходив час клеїти війки, я не розуміла, в мене тряслись руки, допоки моя сестра, а вона взагалі до сфери візажу нічого не має, не показала мені, що кожна з нас може сама собі наклеїти війки. І я завжди бачила, що війки змінюють будь-який макіяж, і тому відкрила інстамагазинчик, бо мені завжди було мало вій. Ось такі війки для візажистів, але я пропагую те, що кожна з нас сама собі може наклеїти ці війки і таким чином звернути увагу на свій погляд. Отже, сьогодні я хочу спробувати і показати вам, як з ось такого простого нюд-макіяжу. У мене тільки тональний, очі максимально я старалася не чіпати, щоб показати, як же війки допомагають нам підкреслити наш макіяж. Так, кадр для максимального привернення уваги. Хотіла ним показати, що війки є різні. Вони в мене представлені в товщинах 10D та 20D. 10D – це більш для натуральних природних макіяжів, дивлячись на те, якого ви ефекту хочете добитися. А 20D – це більш для вечірніх макіяжів. Хоча ніхто не забороняє вам поекспериментувати. Ще є ластів'їний хвостик, всі війки вигину С. І так, ми зрозуміли, що війки є різні, і як же ж обрати те, що потрібно саме вам. Я спочатку раджу війки ряду 10D для більш натуральних ефектів, якщо ви сама собі хочете поклеїти війки. Але ж якщо ви візажист, то вам необхідно мати війки різних розмірів та різних товщин, хоча б по одному розміру у своєму кейсі. Ще є війки ось такого плану. Це для особистого користування. Отже, з війками приблизно розібралися. Тепер хочу сказати, чим же клеїти війки. Улюбленцем впродовж багатьох років є ось цей клей. Він силіконовий, гіпоалергенний, підходить всім, класно змивається, добре тримає. Це любімчик.
А цей клей я взяла для особистого користування, так як це дівчатам, хто хоче сам пробувати, досить в великому об'ємі, то я взяла в чорному та в прозорому кольорі клей Duo, також хорошої якості і за приємну ціну. Ну і пінцет. Далі нам потрібно приловчитися і пробувати клеїти війки. Поїхали! Ну що, для себе я обираю 9 мм 20D і 11 мм 20D. Ну і силіконовий клей, улюбленець мій, так як він у мене відкритий. Відкрили клей, даємо малесеньку капельку. Якщо потрібно буде додати ще, то краще свіжого клею, бо він швидко засихає. Так, зараз дуже важливий момент. Показую, як забираємо війки з палеточки. Ловимо пінцетом на кришечку, в клей і на край ока. Що важливо, не дуже затягуйте сюди у рісничний крайочок, саме в кінець, тому що війка буде падати і завалювати вам око вниз. Краще чуть-чуть відступити. Так, 11 мм ми вже наклеїли, міксуємо з дев'яткою. Так, хочу показати максимально важливий момент. Інколи ми робимо помилку і дуже сильно затягуємо знову ж таки війки сюди. Цього не потрібно робити. Краще не доклеїти ту одну війку або взяти ще менший розмір, до прикладу 8, бо в мене тут 9. І тоді буде максимально так ніжно. Тому я сумніваюся, чи клеїти ще цю, чи вже ні. От, я наклеїла війку, і вона мені тут заважає, і буду її забирати. Так, заберу на камеру. Трохи незручно на камеру. От. Я забрала її, відходить максимально легко, поки клей сильно не зловився. Ось так. Наступним етапом для наших війок потрібно профарбувати максимально близько до кореня війки тушу, і їх ми так з'єднаємо з нашими особистими. Так, ось моя туш.
Інколи в макіяжах використовують війки 6 мм для нижнього ряду війок, приклеюють сюди, але я вважаю, що воно можливо тільки для фотосесії. В реальному житті мені воно дуже кидається в очі. Далі можливі максимально різні варіанти. Ми можемо профарбувати стрілочку красиву, ми можемо тінями зробити розтушовану стрілочку. Це вже все ваші ідеї. Але ось як виглядають мої очі з війками і без. Ех, люблю я цю справу.